Крутяк, у нього щит був, я такого ще не бачив. Оце діла. А-ха-ха. Оце він крутий, реально. Так.
We've taken the lead. UAV online. Counter UAV is up.
У мене залишається останній набір зброї.
Good work. Keep on them. We're winning this one.
Останній набій.
Warning, friendly nuke has been launched. Repeat, friendly nuke has been launched.
Так, мав можливість. <laughs> Ха-ха! Ми завалили 50, вони 6. Цей чувак, звісно, мабуть, тигр. Ну, показують завжди тих, що найпотужнішого бійку зіграли. Цей запустив цей ракету. А, це наші чуваки встановили цю турельку. Наші чуваки встановили турельку, щоб ви розуміли. Я вже теж навчився встановлювати турель. О, я ще й третє місце отримав. Непогано. <laughs> Добре, давайте ще разок. Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. <laughs> Сьогодні ми граємо Пірати Карибське полювання. Шуткую. <laughs> Так, ну, про саму гру ви трошки дізналися. Ми граємо сьогодні Call of Duty Mobile. Так, звісно, я прийму пропозицію. О, щойно чувак запропонував зіграти спільний матч. Спільний, як це правильно <laughs> матч кажу. Вона мені першу.
Katana, you okay?
Can you hear me?
Thanks.
Ви чули це? <laughs> Коротше, зараз ми граємо в групову гру. Не знаю, чи ви почули, чи ні. Ай, капець, я взяв знову цю галіму гвинтівку, треба її викласти.
Reloading, cover me.
Коротше, чувак мене щойно запросив зіграти спільний матч, спільний забіг. І я зараз намагаюся змінити на ось цей набір зброї.
Online.
Ух, добре, що я про це не забувся тільки що. Я цю мапу вже трошечки знаю. Так.
Чувачок там побіг. Все, він його прибив. Хрестик бачили на мапі. Так.
We've taken the lead.
Всім, хто починає грати, тільки-тільки починає, я би <laughs> порадив не поспішати бігати постійно.
UAV online.
Так, UAV онлайн.
Counter UAV up.
Зараз ми побачимо, якщо...
Blind.
Так.
We've taken the lead.
Поклав я його на лопаточки. Є! Я встиг. Коротше, мої чуваки, я на мінімапі бачу, мої зелені чуваки кладуть їх як цих, як баклажанів. Так.
We've taken the lead. UAV online. Counter UAV is up.
У мене залишається останній набір зброї.
Good work. Keep on them. We're winning this one.
Останній набій.
Warning, friendly nuke has been launched. Repeat, friendly nuke has been launched.
Так, мав можливість. <laughs> Ха-ха! Ми завалили 50, вони 6. Цей чувак, звісно, мабуть, тигр. Ну, показують завжди тих, що найпотужнішого бійку зіграли. Цей запустив цей ракету. А, це наші чуваки встановили цю турельку. Наші чуваки встановили турельку, щоб ви розуміли. Я вже теж навчився встановлювати турель. О, я ще й третє місце отримав. Непогано. <laughs> Добре, давайте ще разок. Якщо вони захотять з нами знову зіграти, то давайте я натискаю, граємо ще разок. Ми вдвох продовжимо грати. Два чувака погодились. Тож, у нас Frontline Nuketown. А, я не... Ай, капець! Фух, добре, що це прімач. Коротше, це галіма ружбайка. Не хотів би я з неї стріляти в реальному бою. Треба буде цей змінити налаштування, щоб вона взагалі пропала. Давайте оцю нормальну ружбайка теж валить як скажена. Так, поїхали. Ага, ми все ж таки втрьох погодилися. Так, чекаю ворогів.
Так, щось я не бачу їх.
Target down.
Це мої підходять зараз, мене пройдуть. Одного поклав.
Target down. Enemy down.
Так. Нормально ми цим.
We've taken the lead. Hunter killer drone ready for deployment.
Оце я даю. Коротше, запускаю дрона.
Friendly hunter killer drone deployed.
Безтолково. На. Ха-ха. Є.
Sentry gun ready for deployment.
Я його вклав. Коротше, я можу встановити турельку прямо тут.
Sentry gun deployed. We've taken the lead.
Упс, походу я по своїй турельці постріляв.
Changing mag, cover me.
Ах, засада. Так, це передостанній буде магазин. Турелька мене підрятувала. Щось там снайпер, походу.
Our sentry gun has been destroyed. Airstrike is ready.
Є, я його вклав.
Reloading, cover me.
Супер. Сюди, негайно,
Friendly airstrike incoming.
Changing mag, cover me.
Airstrike. Розвалити всіх. Подивіться, що відбувається.
We've taken the lead.
Коротше, опс.
UAV online.
Чувачок нормально виліз. Ах. Але я наваляв непогано, мені здається. <laughs> Так.
Let's go this way. Target down.
Дивимось, що там відбувається.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
О, упс, походу на мене зараз полетить. Треба трошки підмотатися.
We've taken the lead.
Є, я його укокошив.
Крутяк, у нього щит був, я такого ще не бачив. Оце діла. А-ха-ха. Оце він крутий, реально. На тобі.
Keep on them. We're winning this one.
Упс. Так. Коротше, щоб ви розуміли, я беру свою супер-пупер базуку і навалюю. Жодного чувака не завалив своєю базукою. Це вперше я спробував нею стріляти. Вона якраз в мене скінчилася, і тут чувак. <laughs> Чуть чувак вистрибнув, і якраз треба було його валити. Коротше, цей чувачок був красавчиком. Що таке? Я не зрозумів. Ух, ну, так, непогано, непогано. Так, layout. Оце гвинтівку мені треба замінити на. На що я заміню її? Не... О, можна на снайперську замінити. Ні, перший у мене має бути нормальна якась QQ, наприклад. О, оця може бути кулемет. Кулемет. Добре, ставимо його. Тепер на другий layout у мене все працює. Тут у мене снайперська, яку я беру. Це в мене базова. Коротше, я тут з снайперськими цими гвинтівками непогано <laughs> розібрався. А як я їх достаю, я просто трофейні беру і ними починаю працювати. Ну, не знаю, що воно тут хоче. Не хочу нічого робити, апгрейдити. Отже, у мене четвертим номером це буде снайперська, поки що. Перше це у мене кулемет, майже кулемет, автомат, снайперка, потім дробаш, знову якась снайперка. Знову, коротше, щось дуже-дуже круте. <laughs> Ну що ж, я сподіваюся, що командний бій вам сподобався. Я буду далі зараз знімати різні режими. Мені насправді цікаво вам показати кожен режим окремо. Так, я думаю, буде цікавіше, буде змістовніше, і ви побачите, як я за кілька діб, можна так сказати, за кілька днів награв до 42 рівня, щоб ви розуміли. При тому, що я в цьому Call of Duty майже нічого не знав, не розбираюсь. Колись раніше ще на телефоні грав, встановлював. Ну і отак потихеньку розчехлився.
Так, ну тут мені вже якісь ці пропозиції вилазять. Ні, дякую. Не цікаво. Тож, дякую, що подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і зустрінемось наступного разу. Всім па-па!